Неочікуване повернення Залужного із раптовим сигналом, який сколихнув українців. Кожна дія колишнього головкома викликає резонанс в українському інформаційному просторі. Адже люди слідкують за залізним генералом і очікують новин, хоча їх зазвичай не так багато. І ось тепер відбулося дещо непередбачуване. Валерій Залужний зробив раптовий жест до всієї України. Про це почути далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Валерій Залужний останнім часом досить часто обговорювався у мережі своїми останніми діями і дописами. І ось він подав новий цікавий жест. Він показав Україні неочікувану річ, що вразила нас. Але спочатку розпочнемо з того, що колишній головком опублікував на загал фото із колишнім міністром оборони Великої Британії Беном Воллесом. Як бачимо, до свого посту екс-главком Збройних сил України прикріпив усміхнене селфі в костюмі. Зустрівся із добрим другом України, колишнім міністром оборони Беном Воллесом. Я щиро вдячний Бену за все, що він зробив для нас. Цю вдячність важко виразити словами, написав Залужний. За його словами, були моменти, коли Воллес рятував Україну. Він наголосив, що високо цінує можливість поділитися думками щодо реалізації поточних задач в дипломатії і на фронті. Окрім цього, Валерій Залужний скористався промовою на з'їзді урядової Лейборської партії, щоб подякувати британцям за допомогу в обороні України від рашистів і закликати до кроків, які мали б сприяти українській перемозі. Лейборська партія, яка сформувала уряд на чолі з прем'єр-міністром Кіром Стармером, перемігши консервативну партію на виборах у липні, наголошує, що буде продовжувати політику повної підтримки України. Валерій Залужний виступав перед аудиторією в Ліверпулі, що складалася із партійних активістів та депутатів і урядовців, серед яких був, зокрема, міністр закордонних справ Девід Лемі та міністр оборони Джон Гілі. Він зауважив, що саме за урядування Лейборської партії Британія відіграла провідну роль у створенні НАТО як основи системи безпеки в Європі. Залізний генерал сказав, що той досвід і розуміння важливості сили і стримування зараз також є аргументом на користь пришвидшеного членства України в Альянсі, і що підтримка вступу України в НАТО є головним елементом гарантій безпеки, необхідних для тривалого миру. Гарантії безпеки України Валерій Федорович перерахував серед десяти пунктів, які він назвав головним із того, як новий уряд Великої Британії може сприяти українській перемозі над окупантами. Першочергово він назвав потребу забезпечити Україну достатньою кількістю новітньої зброї і зняти обмеження на її застосування. Якщо Ерефія запускає ракети по будь-яких цілях в Україні, чи то цивільних, чи військових, то й Україна має повне право відповідати таким самим чином, завдаючи сильних ударів по військових цілях в Ерефії.
Хіба не про це п'ятдесят перша стаття Статуту ООН? Напевне, так. Це не ескалація. Йдеться про принципи самооборони, наголосив посол. Також Валерій Залужний заявив, що вже зараз партнери можуть допомогти захистити український повітряний простір, збиваючи російські ракети і дрони на заході України. Він також нагадав про потребу втілення санкцій щодо Москви і використання насамперед російських грошей, заморожених на заході російських активів для допомоги Україні, а не гроші західних платників податків. Окрім того, повідомлялося, що посол України у Великій Британії Валерій Залужний обговорив із генеральним секретарем Міжнародної морської організації безпеку зернових коридорів і наголосив на необхідності покарання Ерефії за крадіжки українського зерна. Радий першій зустрічі з чинним генеральним секретарем Міжнародної морської організації Арсеніо Домінгесом обговорили безпеку зернових коридорів, української портової інфраструктури та судноплавства у Чорному та Азовському морях, яке блокується Ерефією. Наголосив, що крадіжка українського зерна, яку вчиняє ворог, має бути припинена і каратись відповідно до міжнародного права, написав посол України. Він подякував Домінгесу та всій команді за підтримку України і наших моряків, які постраждали від рашистів. Валерій Федорович також запевнив, що Україна і надалі залишатиметься житницею Європи та всього вільного світу. Ну дійсно, як ми бачимо, екс-головком Збройних сил України Валерій Залужний із легкістю опановує роль посла України в Великій Британії, тому що має відповідну освіту і готовність до своєї нової роботи. Про це раніше розповіла колишня комунікаційниця головнокомандувача Збройних сил України двадцять перших — двадцять четвертих років Валерія Залужного, авторка книги «Залізний генерал. Уроки людяності» Людмила Долгоновська. Ми періодично підтримуємо зв'язок із Валерієм Залужним, обмінюємося повідомленнями під час його нещодавнього візиту до України, ненадовго зустрілися, поговорили, тобто зв'язок підтримуємо, але не скажу, що це прямо постійний обмін думками, зазначила колишня комунікаційниця Залужного. Долгоновська додала, що не знає, як Залужний з родиною облаштувалися у Великій Британії, однак вона впевнена, що нова робота йому під силу. Він в розмові згадав про стратегію публічної дипломатії ем зе ес, про те, що цей документ відкрив у двадцять другому році і вивчав, коли я до нього приходила із комунікаційною стратегією Збройних сил України. А однією зі складових стратегічної комунікації є публічна дипломатія. Валерій Залужний сказав, що готувався до нашої розмови про стратегічні комунікації. І я собі подумала, що це, мабуть, перший керівник, який готувався до наради із підлеглими, пригадала вона. Ну а тим часом Валерій Залужний, який зараз є надзвичайним і повноважним послом України у Великій Британії, повернувся додому. Екс-головнокомандувач Збройних сил України нещодавно відвідав захід у Києві. п'ятдесятиоднорічний генерал у відставці прибув до Києва, щоб взяти участь у брифінгу міністрів закордонних справ України, США та Великої Британії. За подібних візитів високопоставлених чиновників приїзд посла приймаючої країни передбачений дипломатичним протоколом.
Також Валерій Федорович показав, який зараз вигляд має. Шанувальники засипали компліментами Залужного у коментарях. Підписники колишнього головкома Збройних сил України оцінили його знімок і вже поставили понад п'ятнадцять тисяч лайків, а також написали безліч похвальних коментарів. Посол з'явився в білій сорочці, синьому піджаку і краватці у тон. Неозброєним оком помітно, що екс-головнокомандувач схуд. Зокрема, як ми бачимо, форма його тіла стала меншою, але це стало менш округле. У коментарях шанувальники Валерія Федоровича також підмітили зміни у його зовнішності. Підписники оцінили результат його схуднення та засипали посла компліментами. Красень і гордість цієї країни. Йоу, ви все молодші і красивіші. Повітря Альбіону явно пішло вам на користь. Виглядаєте бадьорим і готовим перемагати. Як завжди, наш потужний отаман Валерій Залужний. Нехай здійсняться всі ваші задуми і мрії, пане генерале. Написали у коментарях. Окрім цього, Валерій Федорович показав ще одну стару і нову світлини. На одній світлині можна побачити його у часи, коли він керував бойовими діями проти рашистських загарбників. Біля нього на світлині можна побачити його бойових побратимів із тих часів. Натомість на новій світлині колишній генерал вже одягнутий у цивільний костюм. Посол стоїть у товаристві військового біля автомобіля. На задньому плані можна побачити, що він перебуває у місті. Деякі зміни з часом. Коротко підписав свій пост Залужний. Ну а ми нагадаємо, що восьмого лютого двадцять четвертого року, після кількох місяців чуток чи чвар у мережі, президент України Володимир Зеленський заявив, що тодішній головком Зе Се У легендарний генерал Валерій Залужний іде у відставку. До того ж, президент закликав е, прославленого командира продовжити служити Україні. Ходили чутки, що Залужний може очолити апарат ер ен бе о України. Утім, за місяць у ем зе ес оголосили, що екс-головком очолить посольство у британській столиці. Тоді цю новину українці сприйняли неоднозначно. Багато хто хотів бачити генерала тільки на чолі Зе Се У, бо саме під його командуванням Зе Се У могло зупинити та відтіснити ворога на початку повномасштабної війни. Валерій Залужний зламав стереотип, що ця війна між великою радянською армією і маленькою радянською армією, що Київ можна взяти за три дні, а Україну за три тижні. Так писали про генерала у західній пресі. Зміни в управлінні українською армією стали одним із здобутків Залужного, що мають посилити потенціал обороноздатності країни. Від моменту призначення на посаді він намагався прискорити реформування Збройних сил України за стандартами НАТО. Станом на вересень двадцять першого року в українській армії вже було втілено триста стандартів Альянсу в питаннях управління, планування та підготовки війська. Далі від головнокомандувача чекали ще більших успіхів. Він став уособленням українського спротиву, здобув неймовірну прихильність як серед пересічних українців, так і серед військових. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.